Супер новинка в нашому магазині Велокрай такий алюмінієвий велосипед. Він має потужний двигун, розвиває швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Стоять топові комплектуючі Shimano Altus, касета, сто вісімдесят тормозні диски, вони, до речі, гідравлічні, і перед, і зад гідравліка. Комплектуються крилами, комплектуються підніжкою, зарядкою, повітряний амортизатор, тут відкручуєте і накачуєте тут власну вагу, можете накачати. Батарейки вистачає приблизно на вісімдесят кілометрів. Ви її можете заряджати вдома, можете заряджати на велосипеді. Вона закривається на ключик, щоб не вкрали. Дисплей кольоровий, показує швидкість там батареї, пробіг. Також можете заряджати свій телефон. Має пас-систему, крутнули і мотор вас підтягує, вилочка блокується, регулюється по жорсткості, лінзована оптика. Вилка тут, до речі, теж алюмінієва, гума встановлена Kenda. Кого зацікавило, телефонуйте, телефон під відео, також замовляйте на нашому сайті велокрай крапка ком крапка юа або приїжджайте до нас на магазин Братство Тарасів сім дванадцять А і тестуйте цей велосипед.